Всім привіт! Сьогодні відео буде про міні-трактор Кентавр двісті сорок ві ер. І так, вам не почулось, це саме міні-трактор, хоча тут є і ремінний привід, але коробка тут повністю міні-тракторна. Тобто тут є повноцінна трьохточка і вал відбору потужності, причому звичайний шліцевий. Отже, цей тракторець розрахований саме на роботу з міні-тракторним обладнанням. Хоча багато людей використовують саме мототракторне або мотоблочне обладнання, просто переробивши його під трьохточку. Але про це поговоримо трішки пізніше. Саме актуальне питання, яке в мене люди часто питають, що краще, шифенг чи кентавр двісті сорок ві ер? Питання цікаве, але трішки поставлено невірно. А звучати воно має так, що краще, кентавр чи шифенг саме для вас? І це стосується тих людей, які саме зараз стоять перед цим вибором. І зараз я вам швиденько поясню. Дивіться, по ціні ось такий кентавр, як ви бачите зараз на екрані, коштує три тисячі сто — триста п'ятдесят доларів, шифенг три тисячі чотириста. Різниця по грошам невелика, але у шифенга набагато кращі характеристики. Тобто шифенг сам по собі більший, не для всіх це буде плюс, комусь нужен і компактний тракторець, але ви маєте знати, що шифенг більший, важчий, і навіть якщо взяти желізо там капота, крил, шифенг буде з товстішого металу зроблений. Також шифенг має підресорений передок, і на задньопривідних тракторцях це однозначно плюс. Єдиний мінус, на мою думку, у шифенга – це нерегулюєма колія. І саме тому, якщо метр двадцять вас не влаштовує по центрах, то ви маєте обирати щось інше. І саме тому, якщо шифенг вам по всім параметрам підходить, то звичайно ж краще переплатити ці двісті-триста доларів і взяти саме шифенга. Також є ще одне актуальне питання стосовно саме кентавра, та й в принципі взагалі коробки ось такого плану, які встановлюються ще на багатьох міні-тракторах. А звучить воно так, чи є тут блокування задніх коліс? Я кожен раз всім відповідаю і наголошую. На сьогоднішній день на таких коробках блокування коліс я не зустрічав. Можливо, колись, так як і на шифенгах, його сюди поставлять. Але поки що ні, немає і не буває. У мене зустрічне питання до всіх тих, хто шукає тракторець саме з блокуванням. А ви точно впевнені, що воно вам потрібне? Я можу сказати точно, що десь відсотків сімдесят-вісімдесят людей, які придбали такий трактор, або схожий, навіть на шифенгу з блокуванням, більшість людей ним не користуються. Навіть зі свого власного досвіду я вам скажу, а я користуюсь Сінтаєм двісті двадцятим, у мене там є блокування задніх коліс, але я вмикав його один раз, тільки для того, щоб перевірити взагалі, чи воно працює. Більше потреби вмикати його в мене не було. Також актуальне питання стоїть стосовно оранки такого плана тракторцями. І тут знову ж таки особисто моя думка, я взагалі вважаю, що Оранка задньоприводними тракторцями маленькими – це не оранка, вони для цього не зроблені. Тобто виорати такими тракторцями там чисто собі десять, двадцять, там тридцять соток ви зможете. Неважливо, який там буде плуг, однокорпусний, двохкорпусний, чисто собі невелику земельну ділянку ви спокійно зробите. Але купувати до такого тракторця плуг і думати, зараз я поїду по сусідям, виору все село, зароблю кучу бабок, ні. На задньоприводному тракторці ви багато не виораєте. Зараз я трішки поясню вам по навісному обладнанню, і ми пройдемося по роботах, на яких ви дійсно зможете якусь копійку заробити. І тут вам в поміч буде фреза. Фреза на цей трактор підходить як метр двадцять п'ять, так і метр тридцять і метр сорок, але полегшена. Вона має коротші ножі і трішки інший редуктор, але все одно вона набагато краще, ніж мотоблочна. Єдине, що я вам одразу порекомендую, поставити опорні колеса, тому що фреза повинна працювати саме в плаваючому положенні, а без коліс це нереально. І фреза саме без опорних колес – це самий злий ворог трактора, тому що трактор получає ривки, нагрузку то більшу, то меншу, це завдає дуже великої шкоди як коробці, так і двигуні. Тому фреза, опорні колеса і їдете спокійно, заробляєте навіть по всім сусіднім селам, якщо вам дозволяє обстановка. Наступне розповсюджене питання стосовно обладнання – це яка роторна коса сюди підійде. Моя ж думка така, що лісічки метр десять сюди підходить ідеально. Вона не важка по вазі, захват теж, я б сказав, оптимальний. Якщо ж розглядати косу Віракс метр двадцять п'ять, то я б сказав, вона вже буде по вазі важкувата. Ну а стосовно міжрядного обробітку, посадки картоплі, викопки картоплі, тут у вас проблем не буде ніяких. Також у мене часто запитують на рахунок дискової борони. Я вам скажу, це таке собі складне, спорне питання. Моя ж особиста думка – це один і один захват дискова борона, і то я вважаю, що саме це обладнання взагалі має працювати з тракторами вищого класу і обов'язково повноприводними, важчими тракторами з потужною трьохточкою, щоб могла витримати цю вагу. Взагалі ж легкі дискові борони, ну, гарно працюють не по всім типам ґрунтах. Що ж, з шифенгом ми цей тракторець порівняли, я думаю, питання у вас вже закрите, але є ще категорія людей, які цей трактор порівнюють з мототракторами з мотоблочною коробкою. Тож хочу теж прояснити це питання. Ви зараз бачите коробку на Кентаврі двісті сорок ві ер. Ну, об'єктивно, вона більше навіть не вдвічі, а втричі, а то й в чотири рази за мотоблочну коробку. Взагалі багато Людей називають цю коробку шифенговською, так, по виду вона дуже схожа, але в принципі це коробка Сінтай. Колись заїжджали ремінні Сінтаї і там стояла саме ця коробка. Ну, то вже, в принципі, не важливо, то вже технічні деталі більше. Давайте об'єктивно підемо по порядку по порівняннях. Ціна цього трактора, як я вже й казав, три тисячі сто доларів плюс-мінус. Мототрактор же ж з таким самим двигуном одинадцять п'ятнадцять буде коштувати дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Так, за ці кошти у вас буде в комплекті фреза і плуг. Але ж пам'ятайте, що це чисто мотоблочне обладнання, тобто мотоблочна фреза, мотоблочний плуг. Навіть якщо він двохкорпусний, все одно він там невеличкий, легенький, мотоблочний, під одну точку. По якості і товщині металу, і по всьому, так, мотоблочне обладнання буде дешевше, але воно значно програє в цих параметрах, в якості і в товщині металу, в якості обробітку навіть програє міні-тракторному обладнанню. Тобто, якщо ви думаєте, що роботу вони будуть однаково, ні. Ну, а взагалі ж саме основна відмінність – це коробка, як я вже сказав, вага і навіть комфорт оператора. Також багато питань стосовно все ж таки тієї ж самої блокировки порівняння цих ка пе пе. Друзі, якщо ви користуватиметесь блокировкою на коробки мототракторній, тобто мотоблочній, то вона у вас точно довго не витримає. І я вам скажу більше, мототрактор навіть з вімкненою блокировкою програє в перетягуванні ось цьому кентаврику. Ну, якщо робити якийсь загальний висновок цього відео, то кентавр двісті сорок ві ер буде на голову вище і набагато краще, ніж трактори з мотоблочною коробкою, але все ж таки не дотягує до шифенга того ж самого по деяким параметрам. Моя вам порада, не женіться ви за тим навісним, що йде в комплекті до мототракторів. Навісне – це така справа наживна, з часом купите. А от поміняти трактор – це вже історія складніша. Що ж, для замовлення техніки дзвоніть по номеру телефону, який ви бачите зараз на екрані, або можете замовити прямо на сайті. А також прошу власників будь-якої техніки, мені не важливо, де ви купляли, просто якщо ви чимось користуєтесь, знайдіть на сайті саме вашу модель і напишіть про неї відгук. Це допоможе майбутнім покупцям при виборі собі трактора. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.